В нашій залі Анатолійович зупинить зустріч. Коли перш ніж перейдемо до урочистої частини, хочеться висловити вдячність нашим.
Все молодцы, как я уже не раз говорил, работаем, наверное, не благодаря, а вопреки, в сложных условиях, в дефиците персонала, поэтому всем лично от себя, как бы, от администрации, от руководства компании выражаю благодарность. Молодец.
Це було максимально неочікувано. До мене мастер підійшов, сказав, що е, я буду на доскі почёта. Ну, я не міг в це повірити. Ну, дуже приємно і неочікувано.
Вы хоть дышите там.
Я не совсем старый, я думаю.
Ну вот, видите.
Дуже цікаво працювати на різних е, станках. Е, колектив у мене дуже гарний, допомагають мені з усім.
У вас все прекрасно получилось.
Працюю з людьми, з гарними людьми, з, я не побоюсь цього слова, професіоналами. Мені подобається ремонтувати, мені подобається організовувати роботу з ремонту, подобається вирішувати якісь складні питання.
Это без звука уже, да.
Ага. Поэтому це станочна, верстатна дільниця. Та надалі розвитку, працювати безаварійно, давати план та миру нам зараз всім.